1 березня. Чудовий день. Початок весни. Півфінал третього сезону Ліги КВН КНТЕУ. Ваші оплески допоможуть командам сьогодні вийти на сцену бурхливо і неповторно, для того, щоб подарувати вам незабутні враження і пройти у фінал. Доброго дня, шановні пані та панове! Доброго дня, шановні студенти, викладачі та гості нашого прекрасного університету. З Днем весни вас сьогодні. Сьогодні 1 березня. Поаплодуйте цьому факту. По-перше, так. І, звісно ж, сьогодні довгоочікувана мить, довгоочікувана гра сезону – це півфінал. Сьогодні змагатимуться команди для того, щоб пройти фінал, який відбудеться, щоб ви знали, 1 квітня. Традиційно 1 квітня в цій залі ми проведемо фінал вже третього сезону. Ваші оплески! Дорогі друзі, ми розпочинаємо півфінал. І сьогодні в півфіналі змагається 7 команд. Під ваші теплі оплески зустрічайте збірна торгового Вінницький торговельно-економічний інститут. Підтримуємо, підтримуємо команду. Півфіналісти. Ще один півфіналіст. Збірна команда Ужгородського торговельно-економічного інституту КНТЕУ. Команда представники Києва, Київського національного торговельно-економічного університету під назвою «Юторулу». Зустрічайте! Факультет ресторанно-готельного та туристичного бізнесу. Ще одна команда з Києва – це представники факультету обліку, аудиту і інформаційних систем. Команда «Доріме». Є у нас ще один такий прекрасний колективчик, який побажав називатися не командою КВН, а просто ТО «Бурулька», творче об'єднання «Бурулька», представники факультету обліку, аудиту інформаційних систем, факультету торгівлі та маркетингу і факультету ресторанно-готельного та туристичного бізнесу. Ваші оплески! Завітали до нас прекрасні півфіналісти з чудового неповторного міста Харкова. Економ-клас, Харківський торговельно-економічний інститут.
І ще одна команда з прекрасного, неповторного, мальовничого міста України Чернівці. Чернівецький торговельно-економічний інститут, команда КВН «Гойра». Друзі, давайте ще раз поаплодуємо командам. Сьогодні важко було готуватися і весь час з фестивалю вони готувалися для того, щоб пройти в фінал. Давайте поаплодуємо ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Так, дякую. Всі команди на сцені. За традицією є ще одна команда, яка сидить перед сценою і оцінює нашу роботу наших гумористів, наших КВНщиків. Це вельми шановне журі. Давайте їх привітаємо. Учасник Вищої української ліги КВН, учасник «Розсміши коміка», резидент вар'яти шоу New Comedy UA Коля Кутуньо. Ваші оплески. Директор відкритої Київської ліги КВН «Отклик» Євгеній Розенблат. Ваші оплески. Неможливо бути в журі без неповторної дівчини. Учасниця проекту «Супермодель по-українськи». Вона, не повірите, вона виграла чорну сцену на першому всеукраїнському стендап-фестивалі. Анастасія Кіана. Давайте поаплодуємо. Є у нас представник, автор та актор команди КВН Югославський Діан та автор студії «Мама хохотала» Юра Шевчик. Ваші оплески. І є такий об'єднуючий колективчик з трьох людей. Це фіналісти першого сезону телевізійного проекту «Ліга сміха», автори та актори команди «Заїнька», місто Запоріжжя, Віталій Гончаренко, Віктор Іваницький і Андрій Каляда. Ваші оплески. Об'єднує всіх наш найголовніший член журі, це голова журі, директор культурно-мистецького центру нашого університету Руслан Вікторович Фандера. Ваші оплески. Команди є, журі названо, залишилося розпочати ігру. Нашу гру, наш півфінал розпочне неповторна, чарівна та вишукана Шаповал Світлана Леонідівна, проректор з науково-педагогічної роботи Київського національного торговельно-економічного університету. Ваші оплески ще раз поаплодуйте.
Я дякую за представлення і вношу деяку правку. В свій час член збірної команди з КВН Полтавського інженерно-строїтельного інституту.
Дуже приємно, що Заїнка сьогодні у нас тут у залі. <laughs> Хотіла пишатися нашим Ютурулуз, бо вони чомусь вийшли лише вдвох, а де інша команда?
Це вони так шутять.
Так шутять, добре. Але на Лігі сміху, яка була, мабуть, місяць тому, наші Ютурулуз, члени нашої команди, поки що були на подтанцовці. Будемо вірити, що в наступному сезоні вони вже будуть змагатися в Лігі сміху. Давайте їм поаплодуємо. Шановні друзі, колеги, студенти, журі, ми дуже всі раді бачити дійсно вас в нашій залі. Ще раз всіх з Днем весни, з першим днем весни. Вітання всім вам від нашого головний юморист і головний наш мозг університету, від Анатолія Антоновича Мазаракі. Кубок на сцені, команди на сцені. Ні пуха, ні пера.
Дякую вам, Світлана Леонідівна.
Гарного свята, дякую.
Дякуємо вам. Проводжаємо вас до глядацької зали спостерігати півфінал. Команди, вам сказано, ні пуха, ні пера. Готуйтеся до першого конкурсу. Проводжаємо вас за куліси. Ще раз оплески командам. Друзі, розкажу регламент сьогоднішнього дійства. Сьогодні буде три конкурси. Тема сезону «У пошуках перемог». Тема гри «Мистецтво перемоги». Сьогодні грають команди такі конкурси. Привітання, командна перемога, яка оцінюється 5 балів. Потім граємо в розминку. Журі задає питання, можна по темі, можна не по темі, які оцінюються в 0,2 бала за відповідь. Можна буде, ви розумієте, да, система проста. І наступний завершальний конкурс – це буде театральний номер. Перемога в театрі починається з до 3 хвилин.